Благодійний фонд «Картонник» Київського картонно-паперового комбінату продовжує надавати благодійну та гуманітарну допомогу всім, хто цього потребує. Одним з головних напрямів роботи фонду є допомога лікарням та медичним закладам.
Медичні заклади відносяться зараз, вже давно відносяться до критичної інфраструктури. Вони, не дивлячись на цей тяжкий час, повинні працювати безперебійно. Для цього їм багато чого потрібно. Їм потрібні і медикаменти, і світло, і кадри, їм потрібні і засоби гігієни.
За допомогою до комбінату звертаються як провідні медичні заклади, так і місцеві лікарні та амбулаторії. Серед них Центральний військовий шпиталь, клініка швидкої допомоги, інститут серця, а також лікарні Обухова та Київської області.
Технологія якби проста. Керівник, скажімо, організації, ну в даному випадку ми говоримо про лікарняні заклади, офіційний лист реєструється в канцелярії, йде через приймальню до голові правління. Питання виноситься на нашу благодійну комісію, яка створена ще з початку війни. Комісія дуже серйозно відноситься до всіх цих прохань і, в принципі, відмов ніколи немає.
Так, в рамках такої допомоги партію санітарно-гігієнічної продукції отримало відділення хірургії новонароджених клініки «ОХМАТДИТ».
Час, коли ми переїхали в цей корпус, в сучасний корпус, це вже було під час військових дій активних, ми зіштовхнулися з дефіцитом розхідних матеріалів, які забезпечують санітарний контроль у відділенні. От, безпосередньо це стосувалося паперових рушників, засобів для миття і так далі. Тому що державним коштом забезпечити це на сьогоднішній день лікарні досить важко. От. І завдяки тому, що ваш фонд нам допоміг, ми зараз можемо відчувати себе більш впевнено, ми можемо контролювати санітарно-епідеміологічний стан відділення, ми можемо не перейматися, що у санітарних місцях нашого відділення є належний стан.
Це чи не єдине в Україні відділення, яке займається обстеженням, хірургічним лікуванням та виходжуванням немовлят з вадами розвитку. Тому чистота та стерильність тут – один з головних факторів якісного лікування та одужання.
У нас у відділенні 25 палат, які мають кожна окремо душ та туалет. І для того, щоб забезпечити там чистоту, нам потрібно велику кількість паперових рушників та туалетного паперу для людей, які знаходяться у відділенні, як для персоналу, так і для батьків, які по догляду за дітьми. І завдяки тому, що фонд нам передав близько 500 комплектів паперових рушників та 480, по-моєму, рулонів паперового туалетного паперу, ми певний час будемо забезпечені цим в повному обсязі. Ми дуже вдячні фонду «Картонник» за таку допомогу. Це дуже суттєва допомога на сьогоднішній день.
Допомагає комбінат медичним закладам не тільки своєю продукцією. В часи критичного дефіциту електроенергії фонд забезпечив Обухівську лікарню пальним для генераторів.
Обухівська лікарня зверталася місяців два назад, просили, для них багато генераторів і просили, щоб генератори були без пального, то комбінат, можу назвати, що 500 літрів бензину, 500 літрів солярки, дизпалива було надано, і вони заправили всі генератори, великі і маленькі, і центральні, і ті, що по відділенням, там чергові, були заправлені, і вони спали, керівництво лікарні спало спокійно, бо знали, що як буде якісь тяжкі обставини, що в них світло буде.
Благодійний фонд «Картонник» продовжує працювати та допомагати. Далі буде.